Евгеній Музичук став першим ветераном, який склав іспит на авто для людей з інвалідністю та отримав права саме у Вінниці. У регіональному сервісному центрі нещодавно з'явилася адаптивна автівка для складання практичного іспиту. У семи областях України вже працюють адаптивні автошколи для людей з інвалідністю. А на Вінниччині такий процес лише запускають. Авто навчився водити на передовій, а от права отримав лише місяць тому. Евгеній Музичук, ветеран російсько-української війни, першим у Вінниці здав на права на автомобілі для людей з інвалідністю. У 2023 році військовий, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку, був важко поранений та втратив ногу. Євгеній продовжує служити у Нацгвардії.
Коли в мене оформляли документи на здачу іспиту, мені сказали, що вам краще буде спробувати на цьому автомобілі, спеціально обладнаному. До цього, в принципі, я знав, що в Вінниці і ще в трьох містах, по-моєму, є такі транспортні засоби, які оснащені для людей з інвалідністю.
Практичний екзамен Євгеній здав на спеціальному автомобілі з ручним кермуванням. Такі машини спеціально розроблені сервісними центрами держави для людей з інвалідністю, аби ті могли скласти іспит на водіння транспортним засобом.
Це рычажок, який відповідає за газ і за гальма. Відповідно, тут теж за гальма, якщо комусь незручно. Гальмувати правою рукою, можна гальмувати лівою. Дуже хороший варіант навіть собі поставити на машину. Тобто я знаю, що держава зараз спонсує цю програму. Якщо люди хочуть дізнатися з приводу цієї допомоги, установки цих засобів, то це потрібно звернутися в соціальну службу в прозорих офісах.
У семи областях України вже працює сім адаптивних автошкіл для людей з інвалідністю. Віднедавна у регіональному сервісному центрі Вінниччини з'явилася адаптивна автівка для складання практичного іспиту.
На цьому автомобілі здали вже дві особи з інвалідністю. Один хлопчина – це військовий, у нього відсутня нижня кінцівка. Іспит здав з першого разу, всі задоволені. І це він був перший, який здавав на цьому автомобілі. Другий хлопець – це теж особа з інвалідністю, але без верхньої кінцівки. Він втратив кінцівку, як він розповідав, ще в 18 років, йому зараз там 30. От, на виробництві. Теж здавав на цьому автомобілі, теж вдало здав іспит з першого разу і отримав посвідчення водія.
Машину у Вінницький сервісний центр передали з головного центру у рамках загальнодержавного проєкту «Автошкола для осіб з інвалідністю». Тепер ветерани, які зазнали поранень на війні, водійське посвідчення отримуватимуть і у Вінниці. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».